Прогноз погодних умов на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший місяць календарної зими очікується в багатьох країнах Європи теплим та м'яким, з переважанням осінньої погоди. В умовах глобального потепління кліматичні характеристики сезонів року зазнають поступових змін. Це повною мірою стосується грудня, який у помірних широтах Європи, хоч і вважається першим місяцем зими, проте все частіше демонструє риси пізньої осені. Типовими стають значення температури, які коливаються близько або вище за нульову позначку, помітне скорочення кількості днів зі сніговим покривом, тумани, а основна частина опадів випадає у вигляді дощу або мряки. Згідно зі свіжими прогностичними даними, синоптична обстановка в Атлантико-Європейському регіоні найближчими тижнями складеться таким чином, що протягом практично всього грудня більшість територій Європи, включно з Україною, перебуватиме під впливом теплих повітряних мас. Аналіз баричного поля свідчить про формування стійкого зонального перенесення повітря із районів Північної Атлантики та Середземного моря. Така атмосферна циркуляція буде зумовлена активною циклонічною діяльністю на північному заході Європи та областю високого атмосферного тиску над Середземномор'ям та прилеглими регіонами. Для України подібна синоптична конфігурація передбачає в основному такі погодні умови. Переважно тепла погода, коли температура повітря буде стабільно перевищувати середні багаторічні значення. Значна кількість похмурих днів, які часом супроводжуватимуться поривчастим вітром і туманами. Дефіцит опадів. Незважаючи на хмарність, сумарна кількість опадів по Східній Європі очікується нижче за норму в середньому на десять-тридцять відсотків, що пов'язано з впливом підвищеного тиску. Водночас країни Північно-Західної Європи зіткнуться з перезволоженням та більш нестійкою мінливою погодою внаслідок активізації циклонічної діяльності. Метеорологічні умови в Україні протягом місяця розвиватимуться за наступним сценарієм. Перша декада очікується теплою та стійкою, з невеликою кількістю опадів та слабким вітром. Температура прогнозується вище за норму, тому настання метеорологічної зими не відбудеться. У другій декаді над Східною Європою та Уралом сформується потужний антициклон. Україна опиниться на його південно-західній периферії і буде перебувати під впливом південно-східних вітрів. Це сприятиме більш сухій погоді та збереженню аномально високих температурних показників, що в свою чергу не дозволить сформуватися постійному сніговому покриву. У третій декаді почнеться поступове похолодання, і температура у багатьох областях наблизиться до сезонної норми. Температура повітря опуститься трохи нижче нуля градусів по Цельсію, а опади переважатимуть у вигляді мокрого снігу з дощем.
Проте на півдні країни та на Закарпатті, як і раніше, утримається погода, характерна для пізньої осені. Таким чином, грудень в Україні загалом очікується аномально теплим та з досить стабільною погодою. Середньомісячна температура перевищить кліматичну норму загалом на один-три градуси по Цельсію. Оскільки кількість циклонів та пов'язаних з ними атмосферних фронтів буде відносно невеликою, то у більшості регіонів прогнозується помітна нестача опадів.